Чи може тесть трьох європейських королів, сват візантійського імператора і сват ще одного європейського короля сам не бути королем? На таке очевидне запитання передова західна історична наука. Західна історична наука – це Західна Європа і Північна Америка. Уже понад 200 років на таке питання вони дають ствердну відповідь. Цирки і шоу, які творяться навколо перекладу титула Великого князя Київського, зокрема Великого князя Київського Ярослава Мудрого на європейській мові, англійську, французьку та інші, і буде йти мова у цій нашій передачі. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про вподобайки, коментарі та поширення. Це я не просто так говорю, я надіюся на вашу допомогу. Підтримайте бідну українську історичну науку. Тесть трьох європейських королів Ярослав Мудрий. Його дочка Анастасія стала жінкою угорського короля Андраша І. Андраш – це значить по-українському Андрій. Мало того, породичалися з угорцями. Але Великий князь Київський допоміг Андрашові в його боротьбі за угорський престол. Саме за допомогою свого тестя Андраш І і став угорським королем. Непогано, як для великого принца, саме так перекладають на Заході титул Великого князя Київського. А який же король? Або візьмемо другу дочку Ярослава Мудрого, Єлизавету. Вона стала жінкою норвезького короля Гаральда III Суворого. Поки він не був королем, а був на службі в Ярослава Мудрого в Києві, Ярослав Мудрий не хотів з ним родичатися і, незважаючи на те, що його донька справді полюбила Гаральда.
Ти добрий воїн, Гаральде. Але цього недостатньо, щоб стати зятям князя Київського. Чи ж моя Єлизавета гірша за свою сестру? Чи не гідна корони?
Якщо я стану королем.
От тоді і поговоримо.
Гаральд був на службі у візантійського імператора, здобув там славу, багатство велике. І вже з тим всім він вернувся в Київ, і тоді Ярослав Мудрий видав до нього свою доньку Єлизавету. Спочатку Гарольд став співправителем норвезького короля Магнуса Доброго.
Магнус Добрий був сином норвезького короля Олафа І. Коли батько загинув, то його всиновив Ярослав Мудрий. І саме цей конунг, чи як тепер кажуть сучасні історики, принц в 1035 році поміг йому повернути норвезький престол. Непогано, як для принца. У 1047 році, після смерті Магнуса Доброго, Гарольд стає одноосібним правителем Норвегії під ім'ям Гарольд III. Ну і його жінка Єлизавета стає королевою Норвегії. Коли Гаральд III Сміливий загинув в боротьбі за англійську корону в 1066 році, то Єлизавета вийшла за данського короля Свейна III. Непогано, як для якогось принца київського чи великого принца київського. Чиї дочки так виходять заміж за королів. Ще одна донька Ярослава Мудрого, Анна Ярославна. В 1044 році до Києва прибуло посольство від французького короля Генріха І. Він хотів одружитися на дочці Ярослава Мудрого Анні. І що? Цей, якщо вірити західним історикам, <laughs> принц Київський, як перекладають його титул, принц Київський не схотів родичатися із французьким королем. Уявляєте собі? Перше посольство було в прольоті. Тоді, в 1048 році, Генріх I, французький король, шле друге посольство. І вже це друге посольство <laughs> домовилося із Ярославом Мудрим, що породичаються із французькими королями. Ну, Ярослав Мудрий зовсім себе веде як не король. Він же ж тільки принц, якщо вірити західним історикам.
Князь так щедр, как это может позволить себе лишь очень богатый правитель. Щедрость украшает короля.
Не знаю, чи відчувають вони незручності, коли вони перекладають титул Великого князя Київського на свої мови як Великий принц або просто принц Київський. Ну, мало би трошки їх муляти то. Сват візантійського імператора. В 1043 році Ярослав Мудрий просто воював з Візантією. Так, похід його старшого сина Володимира виявився невдалий, але мирний договір був підписаний, і як підпис запорука мирного договору між Візантією та Руссю було укладено шлюб між сином Ярослава Мудрого Всеволодом і дочкою візантійського імператора Константина IX Мономаха.
Але імператор наш, візантійський, добрий. Він поріднитися з тобою хоче. Дочку свою за сина твого віддати бажає.
Це було надзвичайно престижно, оскільки рідко коли представники саме імператорського візантійського дому вступали у родинні зв'язки із європейськими правителями.
Адже Візантійська імперія на той момент це був центр Європи, якщо не світу. І це був центр міжнародної торгівлі, це був володар всього Середземного моря, це був столиця зі столиць. І от породнитися з Візантією, власне кажучи, це було велетенська честь.
Так невже Ярослав Мудрий тут не тягне на титул короля? І чому <laughs> і його європейські вчені перекладають його титул як великий принц або принц київський. Ну, казка, цирк. Співчуваємо їм. Але чому ми ведемося на такі речі? От в чому справа. Так що кажу, підтримайте моє відео. Це ж нас просто показує, що ми якісь неповноцінні порівняно з іншими європейськими країнами, бо бачиш, на Заході, в Європі, куди не глянь, всюди переважно це є королі. Одна Русь бідолашна, ну і інші слов'янські держави, там бідолахи чомусь там тільки принци або великі принци. Ну, як таке може бути? І син Ярослава Мудрого Ізяслав був одружений на дочці польського короля Мешка II Ламберта. Звичайно, що були і інші шлюби з європейськими монархами, королями, імператорами і так далі. Наприклад, внука Ярослава Мудрого була жінкою німецького імператора. Що це німецький імператор хотів породичатися з якимось там <laughs> принцем, а? Королів йому не вистачило, а? Ну, просто історію штучно позбавляють логічності. Мовляв, це не точна наука. Та ні, історія – це точна наука. І в своїх передачах я це доводжу. Треба відходити від цих абсурдних претензій до історії, що вона не точна наука. Це люди до неї неточно і безвідповідально ставляться. Як казав один мислитель, історія вчить того, що вона нічого не вчить. Ну, це дуже небезпечно і дуже шкідливо. 1018 рік. Князь Ярослав програє перший тур боротьби за Київ Святополку Окаянному і втікає в Новгород. В цей час він шле посольство до шведського короля Олафа III Шетконунга, щоб породичатися з ним, взяти за себе його доньку Інгінгерду.
Але справа в тому, що шведський король Олаф III вже пообіцяв свою дочку Інгінгерду норвезькому королю Олафу II, який був прозваний Товстим. Правда, коли він загинув в 1030 році, то був канонізований швидко і дістав прізвисько вже Олаф II Святий. Він, до речі, є святим, який є покровителем і Норвегії, і який визнається як в католицьких країнах, так само і православних. Так що це і наш святий. Шведський король пообіцяв норвезькому королю свою дочку Інгінгерду. Але що він робить? Він вирішив, що йому краще породичатися із Ярославом. І це в той час, коли Ярослав програв боротьбу за Київ. Шведський король дає Ярославу і конунгу Ярославу, і свою доньку Інгінгерду, і, крім того, дає йому військову допомогу. Ось так. Для шведського короля Олафа III Шетконунга новгородський князь Ярослав Хромий, так, Хромий, тобто каліка, програв боротьбу за Київ і, крім того, вже був раз одружений. Цей новгородський князь Ярослав цінніший для шведського короля, ніж норвезький король, який хотів з ним породичатися. Ось так воно.
Я, Ярослав Георгій, обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе до смерті.
Інгігерда Шведська як наречена для князя Ярослава.
А сучасні історики пробують нас переконати, що титул київського князя треба перекладати як принц або великий принц. Та ні, це повноцінний король або імператор. І нічим не менше. Так, згодом Шетконунг віддав за норвезького короля Олафа II свою другу доньку, позашлюбну Астрід. Але бачимо, що Русь в шлюбній дипломатії стоїть вище, ніж королівство Норвегія. А наш дорогий французький король Генріх I. Тільки за другим разом він зумів засватати за себе доньку Ярослава Мудрого, Анну, в 1048 році. А чому така поведінка князя Ярослава Мудрого? Нас тепер величають французькі королі, та це ж так круто. А що там якийсь київський князь, та перекладають як принц або великий принц київський. Дорогі мої, Великий князь Київський Ярослав Мудрий.
Шлю тебе в Чернігів до князя Мстислава. Перекажи, велю Києву служити, як служать усі міста руські. Не прошу, а вимагаю.
Але князь Мстислав Тмутараканський виявився міцним суперником, була бойова нічия, і брати помирилися. Поділили Русь по Дніпру. З 1023 по 1036 рік він ділив Русь із своїм братом Мстиславом. Але в 1036 році брат Мстислав помирає, і його володіння переходять Ярославу Мудрому. Було ще там окреме Полоцьке князівство, де правив ще один брат Ярослава Мудрого, але це вже окремо. Але по великому рахунку Ярослав Мудрий, князь Ярослав Мудрий, правитель всієї Русі. А хто такий король Генріх І? Подивимося на карту Франції 1030 року. Голубим кольором навколо Парижу позначено домен, тобто особисті володіння французького короля. Не знаю, це навіть не десята частина тодішньої Франції. І це треба врахувати, наприклад, збоку на схід внизу є королівство Бургундія. Тепер це територія Франції. В той час вона, королівство Бургундія, це було окреме володіння, яке входило до Священної Римської імперії і не мало ніякого відношення до тогочасної Франції. Крім невеличкого володіння, порівняно невеличкого володіння французького короля, ми бачимо мінімум 6-7 великих феодалів французьких, які мають володіння більші, ніж французький король, такі як герцог Нормандський, герцог Аквитанський, граф Анжуйський. Тобто на той час французький король, в даному випадку Генріх І, він був тільки перший серед рівних і, м'яко кажучи, не найсильніший володар на території французького королівства. І, напевно, це чудово розумів і знав Ярослав Мудрий, але чомусь сучасні історики вже понад 200 років чомусь про це забувають. І в них виходить, що Генріх І – це круто, це французький король, а солідного, могутнього правителя Русі вони чомусь ставлять на порядок нижче. Ну, мали би відчувати якийсь сором, незручність за таке порівняння. І не називати Великого князя Київського тільки принцем чи великим принцем. В мене є два відео, присвячені переведенню титулу князя Володимира Святого. Це найбільша образа для князя Володимира Святого та імператор Русі Володимир І Великий. Також пропоную їх вам подивитися, щоб мати більш чіткішу повну картину про той безлад і ту невідповідність у переведенні означенні титулу великих князів київських у західній історичній науці. І, на жаль, У нас в Україні йдуть на поводу у стереотипів, які склалися на Заході. І перекладають титул Великого князя Київського, зокрема Ярослава Мудрого, на англійську мову. І це ви зараз побачите в декількох уривках. Перекладають в двох варіантах. Або що київський князь – це є київський принц,
До князя Київського з такими новинами.
або київський князь – це є великий герцог. Ну, в оригіналі на англійській мові Great Duke.
Наказом Великого князя підкорюються усі.
Великий княже, ти був мені як справжній батько.
Треба відходити від тих стереотипів, що на Заході все найкраще, і тільки вони нас будуть вчити, і вони краще нашу історію знають. Ні. Не всюди так і не в усьому так. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, коментарі та поширення. Ще раз кажу, це вкрай потрібно для мого молодого і такого ще невеликого YouTube каналу. Від вас багато що залежить. Напишіть в своїх коментарях, як ви вважаєте, те, що західні історики, коли перекладають його не король, не імператор на німецьку, наприклад, чи французьку, чи англійську мову, а перекладають як принц, чи великий принц, чи великий герцог. Це є знущання над історичною наукою, це є знущання, зневага над нами, над нашою історією, чи західні історики знущаються і зневажають самі себе, оскільки вони так несерйозно підходять до таких важливих питань, роблячи із правителів великих держав, такої як Київської Русі, роблять їх не до королями, не до імператорами. Це щось нагадує одну ідею ХХ століття. А вони повноцінні. Надіюсь на ваші коментарі. І до зустрічі в лабіринтах історії.